Чи варто тобі довіряти загаданій людині? Загадай. Зараз подивимося. Чи варто тобі довіряти? Відкриватись. Так. Можна сказати, що людина хитрує, що, можливо, чогось не договорює тобі, не зовсім відкрита з тобою ця людина. Можливо, вона викривлює якось інформацію, буває нещирою, їй приходиться хитрувати. Навіщо? Покажіть вона, навіщо вона це робить? Ну, по-перше, таким чином вона може захищати свої кордони, захищатися від впливу ззовні, від твого впливу на неї. А може тому, що в її житті були якісь руйнування, і вона не дуже то звикла відкриватися людям. Може, їй хочеться, але так виходить, що їй приходиться навіть підсвідомо якось бути скритною, не все розповідати, не про все розмовляти. Ну, добре, а що насправді вона до тебе відчуває? Покажіть, Руни, що насправді? Так, ну, між вами пауза, і людина може думати, що між вами все скінчилося. Можливо, вона нічого такого не відчуває. Точніше, відчуває. Їй складно обирати, складно довіритись, їй складно, вона не знає, що між вами відбувається на 100%, і тому вона вагається. Вона вагається, чи відкриватись тобі, чи ні. Вона вагається взагалі обирати тебе чи ні, бути з тобою чи ні. Ця людина скритна, як ми вже зрозуміли, а на рахунок вас, то вона нічого не відчуває, бо їй важко зробити цей вибір.